Тенісний батл, тур номер 12. ATP тисячник Мастерс Мадрид. Ґрунтове покриття, друзі. З радістю вітаю всіх у нас на каналі. Не забуваємо підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі від вас. Це найважливіша підтримка. І я також з радістю оголошую відкриття чергового вже 12-го туру, присвяченого Мастерсу в Мадриді на ґрунті. Сам турнір стартує, кваліфікація вже в суботу-неділю 19-20. Основна сітка з 21-22 по вівторок 22 я дозволяю робити вам прогнози. Але перед тим, як робити прогнози, в двох словах нагадаю основні самі строгі пункти наших правил. Прогнози може робити тільки той, хто підписався на наш канал. Це саме головне. Перший пункт наших правил. Один підписник, один прогноз. Це другий пункт правил. Третій пункт правил. Ви маєте право поміняти свій варіант прогнозу. Можливо, за ось ці 5 днів ви передумали. Узнали якусь новину, що або травмований, або відмовляється один з ваших претендентів, якого ви розглядали і по якому ви вже дали прогноз. Для цього, увага! Треба видалити старий варіант. І тільки після того вже ставити той варіант, який ви змінили і вважаєте вже за остаточним і за таким, який повинен бути. Тоді заряджаєте вже новий свій прогноз. Тільки таким чином. Ближче вже до Вімблдону я визначу групу лідерів по принципу недогоняємості їх вже всіми остальними учасниками. Тобто, якщо група лідерів з 10 учасників уже, ну, я це визначу, і це буде чесно і справедливо. Ми побачимо по набраним балам турнірним, що групу лідерів вже навряд чи доженуть ті, хто відстають по одному, по два, по три, по чотири, навіть по 5 балів у кого, вони будуть відсіюватись, і група лідерів, будь то 10, 12, можливо 8 чоловік, будуть йти вперед, і я буду вже Підраховувати тільки здобутки групи лідерів на Уімблдоні і далі. Це вже буде середина року, середина батлу і середина всіх турнірів. Я вважаю, що це приблизно ось якраз золота середина, це Уімблдон. Кінець червня, початок липня. Погодились. І в двох словах правила і принципи нарахування призових балів. Ваш претендент виграв Мадрид. Вам нараховується 5 балів. Ваш претендент вийшов в фінал, але програв 4 бали. Півфінал 3 бали. Чвертьфінал 2 бали і 1 восьма 1 бал. Ваші бали, здобуті за Мадрид, чоловіки, додаються до тих балів, які вже у вас були накопичені до цього туру. І таким чином, по наростаючій, я буду вести таблицю, турнірну таблицю нашого батлу здобутими вашими балами. Поки що, як і в минулому сезоні, і в цьому 2025 році, ніхто не погодився перейти на комерційну сторону нашого турніру і вести за вашими внесками розіграші грошових призів. Поки що ми граємо на звання найкращого тенісного знавця, тенісного прогнозиста. От такі от наші правила, такі наші принципи нарахування і основні вимоги по батлу. Нагадую ще раз, друзі, приймаю я ваші прогнози тільки під цим відео, що стосується 12-го туру батлу. Мадрид Мастерс чоловіки. Тисячник на ґрунті. Отже, по учасникам, що знаю я? 100% не буде Сіннера. Сіннер планує свій перший виход уже аж на Мастерс в Римі через 2 тижні. Ну і з першої сотні ще хочу відмітити, не буде двох китайців: Джанг і Чанг.
Китайці, мабуть, до Пасхи вже красять яйця. Ну, я не знаю. <laughs> Жартую, звісно, ви не прийміть уже так правильно за чисту копійку це все. Також немало важливо сказати, що присутні всі сильніші, найсильніші, як я сказав, крім Сіннера, і що у минулому році Мадрид виграв Рубльов, у фіналі перегравши Оже Альясіма. Важко, але перегравши 2-1 за сетами. Півфінали треба захистити Фріцу і Легечка. Чвертьфінали треба захищати в цьому році Черондула, Алькарасу, Сіннеру, якого не буде, і Медведєву. Оце головне, що нам потрібно знати. Одразу скажу, що в 0 годин, як тільки почнеться перша секунда середи 23 квітня, я вже ваші прогнози в коментарях під цим відео не приймаю. Основні правила я сказав, головні принципи вам повідомив нашого тенісного батлу. І з радістю ще раз, друзі, оголошую старт 12-го туру батлу з тенісу сезону 2025. Майстерс Мадрид по 22 квітня, вівторок, включно повністю до 24 години. Дякую за розуміння і дякую за участь в нашому батлі. Плекаю надію, що з кожним роком, з кожним туром нас буде все більше і більше. І, можливо, вже наступного року нарешті ми перейдемо на комерційну стізю. Принципи комерційного батлу я вам уже окреслював. Можу, якщо буде бажання, напишіть в коментарях, я ще раз доведу, по якому принципу буде проводитись, якщо буде достатньо бажаючих проводити вже розіграші грошових призів, а не просто звання найкращого знавця і прогнозиста з світу тенісу. Дякую, що ви у мене є. Скоріше нам всім перемоги над рашизмом.
над гнило-болотним цим кремлівським рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!